Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати суші. Для того, щоб приготувати суші, нам треба обов'язково, оце називається норі листя. Я вам покажу, вони є різні. Далі. Креветки в мене отакі. Крабові палочки, огірочок, морква, авокадо, рис. Я беру отакий рис. Ми дуже любимо джасмін, називається рис. Він такий плоский трошки, і він дуже смачний. І такий він трошки липкуватий, ото то, що якраз нам треба. Копчена рибка красна і також е, Філадельфія е, сир. <coughs> Для того, щоб приготувати рис, ми візьмемо отакі дві кружечки, приблизно отакі го кружечки рису і дві з половиною кружечки води. Відваримо до готовності. Моркву ми теж відваримо. Далі я вам покажу. Рис, дивіться, ми вже відварили. Він такий ще трошки теплий, але нічого. Е, <clears throat> треба його остудити. Тепер дивіться, я беру рисовий е, уксус. Це немає у вас такого, нічого страшного, беріть любий уксус. Багато не кладіть, тільки для смаку. От я зараз так приблизно дам, може ще трошечки. Все. І обов'язково я ще додаю сюди олійки. Так смачніше. Воно не таке пісне. І все це перемішую. Ну, цей кашак заліз мені тут допомагає. О, дивіться, зараз я його викину. Оце такий в мене помічник. Іди, іди. І це все гарненько перемішуємо. Відставляємо в сторону. Далі що ми робимо? Трошки крем-чізу. Я беру майонез. Одну ложечку. Досить. Беру сухий чесник. Такого на глаз, як ви любите. Досить. Все це вимішаємо. І воно має, будемо класти на суші.
Треба вилку взяти. І вимішується гарненько зараз. Вимішаємо з чесником і відставимо, щоб той чесник розчинився в тому сирі, в тому майонезі. Все. Я все приготовила. Зараз я вам покажу. Дивіться, я нарізала авокадо отакими тонесенькими дольками. Дивіться, авокадо обов'язково, морквочка нарізана такими от полосочками, такими довгими, огірочок. Я люблю давати такі м'які продукти в суші. Ну, огірочок то має бути. Далі пекінська капуста. Пекінська капуста тоненько нарізана. Тепер дивіться, я взяла, зняла верхню частину з тих крабових палочок, то воно піде на украшення. А оця от серединка, вона буде йти всередину суші. Далі копчена рибка і оці, як вони називаються, шримпи. Дивіться, вони вже почищені, вичищені, дуже, дуже класні. Будемо їх давати. Кстати, якщо шримпи е, такі червоненькі, да, то вони готові. А якщо такі сірі, то їх треба готувати. Далі беремо е, оцей листочок, норі листочок, да, і дивіться, він такий шершавенький всередині. От на нього якраз ми і будемо класти е, рис. А тут він такий гладенький, він має бути зверху. У мене тут дуже мало місця, так що хоч і стіл здоровенний. Ем, далі, щоб рис не приліпав, ми беремо водичку, отак руки в водичку, і беремо собі, скільки нам треба рису. Рис не беріть гарячий, бо той листочок, він вам ем, зморщиться, зморщиться на нет. І отак угору розкладаємо. Розкладаємо, не, не робіть товсто, тому що ви покладете туди і то, і то, і воно буде е, добре, щоб завернути його. От так. Зараз все. Дивіться, отут того в кінці я нічого не кладу. Я отак роздавлюю рис. Для чого? Для того, щоб можна було потім скрутити, і воно не, від, не, від, не відстало. От таким чином. Все. Ну, тут ще можна дати. На цей е, ми даємо, на це, на це, на це суші, ми даємо той крем-чіз. Крем-чіз, отак, довжину дайте. У мене тут собаки граються, так що якщо будуть щось там бігати, гавкати, ви ж звіняйте. Я люблю руками все робити, без перчаток.
Так, треба. Дивіться далі, що ми робимо. Моркву кладемо. Вона м'ягенька. І дивіться, вона по довжині, я спеціально так нарізала, щоб по довжині була, ну, на той листочок. І кладу все сюди. Не кладу туди, туди, а отак все сюди. Моркви не жалійте. Далі огірочок. Кладемо. Далі авокадо. <clears throat> Сюди я дам шримпи. От сюди. Один, два. І третій маленький треба, бо здоровий дуже. Отак, три. Все. Більше нічого не даємо. Тут все є. Якщо у вас є васабі, і ви любите таке, знаєте, бо то є така гірчиця, то беріть васабі ще так намастіть. Дивіться, берете отакого і жмете. То мене одна сестра з Тайваню в церкві навчила. І такого раз. І не треба тої дощечки, того всього. Сюди, в серединку. В серединку. І от за рахунок того, що ми зробили, да, воно заклеїться. Все, суші готові. Тут поправили, трошки добавили, як вона каже, ця сестра Джін. І тут того добавте рису. І каже, буде то, що треба. Я вам потім пізніше подивитеся, як воно гарно буде виглядати. Все. Одні готові. До руки помию. Тепер дивіться, знову беремо листочок. О, от, отут от він такий, трохи щось надірвався, беремо другий. Беремо листочок. Бачите, він тут гладенький, а тут такий шершавенький. От беремо шершавенький. Знову водичку і рис кладемо. А тут вже треба рису покласти, так, знаєте, гарненько, тому що той рис, він буде зверху в нас. Це буде такі суші трошки інакші. Я сказала своєму чоловікові і синові, що будуть суші сьогодні, то вони такі довольні були, що вони дуже люблять ці суші, що я роблю. Так.
І ви знаєте, воно дуже бюджетно виходить. От я порахувала, якщо піти в ресторан, ми не ходимо, дорого дуже, тридцять-тридцять п'ять доларів на людину, да? А то і більше залежить, в якому городі ви живете. О, і то дуже-дуже дорого. А так, ви за тридцять доларів то наробите собі тих сушів скільки хочете. Ще й лишаться у вас продукти. Так. Тепер беремо крем-чіз. Так зробили. Крем-чізу поклали. Ох, це такий смачний рол, що вообще. Так. Тепер беремо червону рибу. Так. Так. Моркву обов'язково. Моркву, авокадо. Так. І ще дамо оцього lettuce той. Lettuce. Так. І завертаємо. От так. Він дуже гарно завертається. Без того всього, знаєте, без тої плівочки, без... О, що таке? Це він так чихає, мій песик. Це він так чихає. Він же старенький, йому десь одинадцять років. О, все, зробили. Дивіться, який гарненький. Так, далі робимо. Тепер я вам покажу, як треба різати роли. Дивіться, вони вже всі так от тримаються докупи, постояли. Оце берете рол пополам. І так, не нажимайте. Потім дивіться, як виходить. Це з копченої риби. Знову отакого пополам. Ножик я трошки змастила, можете маслом, а можете водичкою. Я змастила водичку. Бачите, я як пиляю, я не давлю на нього. Пополам. Тепер знову водичку. І ще раз кожний кусочок пополам.
Дуже акуратно. Все. І виходить отакого. І так кожен рол будемо різати дуже акуратно. І я вам покажу результат. І знаєте, що в мене стільки продуктів лишилося ще на один раз. Дивіться, отих листочків лишилося. У мене пішло раз, два, три, три, чотири, п'ять листочків, в мене ще чотири лишилося. Чи п'ять? П'ять лишилося ще на один раз. Так що, слідуючий рол. Дивіться, я порізала оцей листочок, в який, в який завертала, на такі кусочки. І тепер отакого зверху для красоти. І щоб було дуже-дуже гарно. І так кожен, кожен кусочок. Дивіться, скільки ролів вийшло. Яка це красота. Подивіться на цей колір. Воно дуже здорове, це вся їда. Бачите, яка ж красотинь. Це я не знаю, наскільки людей, але дивіться, скільки в мене лишилося. В мене ще лишилися ем, шримпи, в мене ще ем, лишилися крабові палочки, ще тут купа продуктів лишилася. Бачите? І навіть в мене не помістилося все в, на цю тарілку. Ще там в холодильнику осталося. А знаєте, я потратила десь ну, тридцять п'ять доларів, не більше. Тому готуйте, і воно дуже-дуже смачно. Зустрінемося в слідуючому відео. Миру, здоров'я, вам щастя, вам, щоб кожна людина вернулася додому здорова і щоб щастя було в кожній сім'ї. Зустрінемося в слідуючому відео.